Доброго дня! Мене звати Богдан, і це шістнадцятий випуск футзальних новин. Сьогодні я розповім вам про Бренд-лігу, склад української національної збірної, турнір «Разом до перемоги» та ще декілька новин як українського, так і світового футзалу. Тому не перемикайте, а ми починаємо. У зв'язку з погодними умовами матчі двадцять сьомого та двадцять восьмого вересня Бренд-ліги було перенесено, але вже за день, двадцять дев'ятого вересня, майданчик ДЮСШ чотири приймав аж чотири гри. У грі між Аладдіном та Кардинал Рівнестандартом останні перемогли з сухим рахунком три нуль. Голами відзначились Дармовіс Павло, дубль, а Ткачук Володимир закріпив рахунок, забивши на двадцять другій хвилині матчу. Матч Комфорт Сервіс АВ Метал Груп завершився з рахунком п'ять чотири. Комфортівці святкують перемогу. Голи забивали хет-трик від Степанюка Сергія та дубль від Бондара Олександра. Жовту картку отримав Василечко Олег, а у АВ Метал Груп голами відзначились Чернецький Олександр, Примаченко Едуард, Харчук Валентин та Чудля Віктор. Жовтими картками відзначились Харчук Валентин та Гарбарук Владислав. Нагадаємо, що Комфорт Сервіс займає першу сходинку турнірної таблиці. У матчі з найбільшою кількістю голів між Хіміком та Альянсом перемогу здобув Альянс з рахунком шість п'ять. Голи забивали дубль від Кривка Олександра, а Кривко Вадим, Тхорук Віктор, Зубік Антон та Козір Андрій забили по одному м'ячу. У складі Хімік голи забивали Дмитрук Олександр, Любар Олександр, Сьох Роман та дубль від Хоманчака Володимира. Цвик Сергій отримав жовту картку у цьому матчі. Останнім за цей ігровий день став матч між еф ка «Сокіл» та «Друзі». На жаль, команда «Друзі» поступається з рахунком п'ять два. За еф ка «Сокіл» голи забивали Кравець Анатолій, дубль, Кравець Віталій, Панчук Денис та Кузьмик Даниїл. За команду «Друзі» Демчук Олександр та Романчук Максим. Попередження отримали Короленко Роман з команди «Друзі» та Кравець Анатолій з команди «Сокіл». Прес-служба Асоціації футзалу України оприлюднила склад гравців, яких головний тренер чоловічої національної збірної України викликав на підготовку до матчів основного раунду відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять чотири проти збірних Косова та Нідерландів. До вашої уваги склад збірної. Нагадаємо, що поєдинок зі збірною Косова відбудеться сьомого жовтня у Салапсісі, а матч проти Нідерландів одинадцятого жовтня прийматиме Єглава.
Початок обидвох зустрічей о дев'ятнадцятій нуль нуль. Автор першого голу львівського ін ай ті у Фавбет Екстралізі Віталій Танський поділився враженнями від матчу з Кардиналом Рівнестандартом. Зазначимо, що це він зробив у трохи жартівливій формі. Таким же чином він проанонсував майбутній матч з Енергією. Цитата. «Враження неоднозначні. З однієї сторони досить потужний перший тайм у виконанні ін ай ті, непоганий початок другого, гарні забиті голи, доволі багато створених гольових моментів, впевненість у власних силах і в тому, що ми не на екскурсію завітали у Фавбет Екстралігу. З іншої, змазана середина і кінець другого тайму, грубі тактичні помилки, пропущені голи з років так дев'яностих, психологічна нестабільність, фізична втома і як наслідок поразка у матчі з суперником, який абсолютно нічим нас не здивував, і якого, на мою думку, ми мусили обігрувати. В описі ви знайдете посилання на повне інтерв'ю. Прес-служба Асоціації футзалу України оприлюднила розклад матчів всеукраїнського жіночого футзального турніру «Разом до перемоги», який проходитиме з одинадцятого по чотирнадцяте жовтня у Києві. Зазначимо, що у складі учасників сталася одна заміна. Команда з Полтавської області «Кобеляцький лідер» замінить Луцький легіон. Відповідно, саме лідер зіграє в одній групі з Київською енергією та Черкаським Дніпром. Пропонуємо вашій увазі оновлений склад груп та розклад матчів. Прес-служба львівського ін ай ті повідомляє про те, що склад айтішників залишили двоє гравців. Це Володимир Когут та Назар Лютий. Володимир Когут був одним із старожилів ін ай ті, знаходився у команді з початку її заснування. Відповідно, встиг пограти за синьо-червоних у другій та першій лізі України. Що стосується Назара Лютого, то він з січня перейшов до ін ай ті з «Енергії». Зазначимо, що цей гравець деякий час викликався до юніорської збірної України. Проте до складу команди, яка у підсумку стала півфіналістом Євро дві тисячі двадцять два у Хаєні, не увійшов. Наразі ін ай ті посідає останнє п'яте місце у групі «Захід» Фавбет Екстраліги. Підопічні Андрія Федюка після трьох матчів не набрали ще жодного очка. Офіційний сайт Івано-Франківського «Урагану» повідомляє про те, що напередодні третього туру чемпіонату Фавбет Екстраліги до основного складу драконів дозаявлені двоє гравців дублюючої команди. Це Олександр Дичук, який вже має досвід виступів у основі, та Андрій Ткачук. Обидва гравці у минулому сезоні грали за «Ураган два ка еф ве». Також Дичук та Ткачук були гравцями юніорської збірної України на чемпіонаті Європи Ю дев'ятнадцять у іспанському Хаєні. У третьому турі Фавбет Екстраліги «Ураган» двадцять п'ятого вересня зіграв з Хмельницьким «Соколом». Футзальний портал п'ять на п'ять продовжує знайомити своїх читачів з українськими легіонерами.
які наразі грають у чемпіонатах інших країн. Це воротар польської команди А З С У С Катовіце Максим Кисельов, який є вихованцем херсонського футзалу, але по-справжньому розкрився саме у Польщі. Цитата. «Першочергова задача для А З С У С у новому сезоні – це потрапляння у зону плей-офф. Нам потрібно почати здобувати очки, зловити свій ритм, і я думаю, що нам вдасться опинитися в першій вісімці команд після закінчення регулярного чемпіонату». В описі ви також знайдете посилання на повне інтерв'ю. Гравець київського «Хіта» та збірної України Євген Сірий виставив свій черговий лот на благодійний аукціон. І це не просто лот, а лот з префіксом «Супер», адже це футболка чинного чемпіона світу та Європи, а також свіжоспеченого переможця футзальної фіналісіми збірної Португалії. І це не просто футболка збірної Португалії, а футболка легендарного португальського футзаліста Рікардіньо. Стартова ціна п'ять тисяч гривень. Наступний мінімальний крок – п'ятсот гривень. Миттєвий викуп – п'ятдесят тисяч гривень. Аукціон триватиме до третього жовтня на сторінці Євгена Сірого у соціальній мережі Instagram. Усі вилучені кошти підуть на підтримку Збройних сил України. У минулому випуску ми розповідали про благодійний аукціон з бронзовою медаллю Вікторії Кислової з чемпіонату Європи серед жінок. Так ось, чемпіонат було продовжено до другого жовтня до опівночі за київським часом. Про це повідомляє прес-служба Асоціації України у Instagram. Посилання на аукціон ви знайдете в описі. Також Євген Сірий, про якого ми згадували кілька хвилин тому, провів не менш цікавий аукціон, який закінчився двадцять сьомого вересня. Цим лотом став офіційний футзальний м'яч Favbet Екстра-ліги Select Futsal Super з автографами гравців національної збірної України, які брали участь у молдовському турнірі трьох націй. Кошти підуть на купівлю авто для Романа Білоцерківця, брата Миколи Білоцерківця, який наразі захищає Україну. А на цьому все. Загляньте в опис під цим відео, там є посилання на благодійні аукціони та інтерв'ю. Поставте вподобайку цьому випуску. Чим більше вподобайок, тим більше мотивації робити крутий контент для вас. Поширюйте це відео друзям та слідкуйте за нами у соціальних мережах, щоб бути в курсі останніх новин. До зустрічі за тиждень. Слава Україні! Слава Зе Се У!